Вітаю. Вітаю.
Привіт.
Дуже приємно вас бачити.
Я зрозумів, що ти з сюрпризом, так як дружина і обіцяла,
Я перепрошую, що так.
Так, це юна красуня,
так?
Вітаю.
сідай. На...
Вітаю вас.
Я прошу до партії лисих.
Богдан, нам треба голитися потихеньку. Я перепрошую, у нас було щойно така розмова про еротику, по, про появу її на екрані, взагалі про...
Так.
От дитину спитаємо, нехай вона скаже.
<laughs> Але спочатку телефонний дзвінок. Можливо, ще один учасник нашої телевізійної гри. Слухаю!
Да.
Слухаю вас!
Це стисниці до вас дзвонять.
Слухаю вас!
Алло!
Слухаю вас!
Алло!
Слухаю вас! Шановна сова, ми вас слухаємо, говоріть!
Алло!
Подивіться в телевізор.
Подивіться телевізор, я відповідаю, що я вас слухаю.
Я, я чую вас!
Ну і, і я вас чую.
Це шановна сова до вас дзвонить.
То що зі зв'язком?
Алло!
Це шановна сова до вас дзвонить.
Перезвоніть, нехай перезвонить.
Перезвоніть, будь ласка, бо вас, чесно кажучи, не, не дуже добре чути, а е, в нас гості, які от рвуться сказати ще щось. <laughs> Перезвоніть, будь ласка, трошки пізніше. Андрію,
Про еротику.
про еротику і то вже.
Всю правду, матку.
З вісімдесят п'ятого року став, став думати і, і говорити про еротику. Як на мене, еро... <laughs> ну, з подачі Лесі. От. Як на мене, еротика можлива там, де немає гріховної свідомості. Тому що е, коли ми дивимося на ве-, коли весна розквітає.
Чекай, я запишу.
Да-да-да.
Андрію, ти знову як сковорода.
Нічого. Чекай.
Еротики нема там, де нема гріховної свідомості.
Ну, босий же, босий. Так.
Він звик до передачі на кухні, йому все сковорода.
От. Тому що людина може бачити, людина може бачити, коли розквітає весна, коли познайомиться з якоюсь красивою, щирою людиною, коли п'є гарні напої якісь.
Не так швидко, бо я конспектую.
Але, так, так. Але коли мова доходить до еротики, включаються ті механізми, які Юнг, запиши, великий Юнг називає колективне підсвідоме.
Я...
От, і, і кожна людина є частиною травмованого колективного підсвідомого. Записав? <laughs> От. І тому, і тому я хочу сказати, я використовував, я використовував еротику коле-, травмованого колективного підсвідомого.
<laughs> Не встиг.
Е, я використовував еротику для росту свідомості.
Ага.
Тобто я наскільки уважний, що я помічаю в собі любий е, момент. От. І, і тільки тоді ти можеш побачити, що це просто весна, що це просто танець пташок на деревах.
Андрію, а ти спілкуєшся більше, ніж ми з дітками по твоїй професії?
По, не, на рахунок еротики ні.
Ні. <laughs> Я маю на увазі теоретично, ну, може, запитуєш там, як вони відносяться до цього. Мож, можливо, хтось приходить в садочок і каже, от щось таке смішне, що десь там щось бачив.
Е, в дитячому садку.
Так, так. Ну, про батьків там деколи розповідають так наївно, не, не знаючи, про що вони говорять.
А.
Буває таке?
Ти знаєш, недавно, недавно був, е, буквально вчора був концерт, то там не, просто цікава відповідь, яка була. М, е, Я хлопчика питаю, щось, ким він буде чи що. Е, Я кажу, ти хочеш бути, наприклад, щось ми п- про льотчиків говоримо. Він каже, е, я, я кажу, ти хочеш бути космонавтом? Він каже, я, я писав листа. Я кажу, а якого ти писав листа? Я кажу, написав в Київ листа, щоб мене взяли в космонавти. <laughs> От такі цікаві розмови бувають. От, е, потім згадується ще, це теж, можливо, трошки не по темі, е, одна із самих оригінальних відповідей, е, як я буду говорити, закриєш вушка? А можна закривати. <laughs> Як тато скаже, хай тато керує, бо я в цих ділах не розбираюся.
Нема проблем, нема проблем.
Виходить одна дівчинка, це з випадку моїх на концертах.
Мгм.
І е, я кажу, де мама працює? Вона каже, де тато, тато там, мама в лікарні, вона дає уколи. А я такий теж стомлений, теж як сьогодні трошки, е, і кажу, а куди мама робить уколи? І дівчинка відповідає, в сраку. <laughs> І залу то так сподобалось, е, так як тобі десь. От. Так що у дітей дуже багато дійсно цікавих, сфокусованих поглядів.
Провокатор. Він головою її навів на думки. <clears throat> Так.
Одна, одна голова добра, а от...
У нас, у нас, по-моєму, тут телефонний дзвінок. Е, немає? Немає телефонного дзвінка, знову зірвався. Е, Богдан, е, ну, ми так зібралися в такому колі, е, яке об'єднало, е, ну, яке об'єднує от якась прикарпатська красуня, вже так буду говорити, якась там дев'яносто першого року ще випуску, про яку, можливо, вже дехто і забув. А е, от що тебе об'єднує от, е, от в нас тут, от в цій такій, в цьому такому колі зараз?
Ну, по-перше, ми всі колеги.
Як ти сюди попав?
Так. <laughs> Е, Значить,
Але це хай буде підводкою до того, як ми з тобою співпрацюємо. Тому що от у нас є один музикант, співак, виконавець і так далі, але ж ми теж не ликом шиті. <laughs>
так, Мирославе, ну, якщо так згадати, то е, почалася наша праця.
Стоп.
Перепрошую.
Давай ми все-таки уважимо сову, добре? Шановна сова, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, можна мені відповісти на питання?
Прошу, Володі віддаю трубку вже.
Я перепрошую. Ану, нехай Миколайчук.
Добрий вечір.
Добрий вечір. З вами розмовляє Володимир Макаров.
Ні, я хочу питання на рахунок баскетболу.
Слухаємо вас.
Е, я думаю, що це просто, ну, як би сказати, боротьба із злочинницями малолітніми.
Слухаємо вас.
З першої до третьої.
Скільки вам років?
Е, двадцять.
двадцять. Ви вже не малолітній, але ви правильно відповіли на це питання. І якщо ви передасте свій телефон і свої координати зараз по цій лінії, можете вівторок приходити за Т Д К. Я вас вітаю. Як вас звати?
Віктор.
Е, Володя, почекай, дай ще трубочку.
Віктор, ви переможець.
Е, Віктор, е, ну, щоб до вас зараз вночі не дзвонили, ми зараз включимо одну із пісень, е, яку ми з Богданом Марудою написали ще десь позаминулому році. Це буде таким е, підводкою до нашої наступної розмови. А зараз, поки на, е, нас трошки вимкнуть з ефіру, на той час, коли буде звучати ця пісня, е, то буде виконувати її Любомир Чермак. Пісня називається «Дівчинка Алла». Пам'ятаєш, ми написали таку пісеньку?
Так, так.
Е, і, е, і ви під час цієї пісні скажете свій телефон, а ми потім е, знайдемо вас і віддамо вам те, що ви заробили в чесній праці. Тож прошу, зараз ми включимо касету з піснею. Ми приєднуємося до цих привітань і даруємо переможцю ось цю пісню.
Той вечір осінній минув вже давно, а пам'ять і досі п'янить, мов вино. У моїй долоні долонька твоя, а в серці відлуння звучало ім'я. Дівчинка Гала, біленьке личко, дівчинка Гала, моя чарівничка, дівчинка Гала, мене покохала, дівчинка Гала, мене покохала. Той вечір осінній минув вже давно, дощами у зиму стікало вікно, а пам'ять і досі ніяк не засне. Ти вперше сказала, що любиш мене, дівчинка Гала, біленьке личко, Дівчинка Гала, моя чарівничка, дівчинка Гала, мене покохала, дівчинка Гала, мене покохала.
Ну що ж, шановні друзі, як не жаль.
Велика паняка.
Кобила грандіоза.
Богдан, ну ось прозвучала пісня, яку ми написали десь два роки тому, «Дівчинка Алла», така легенька пісня, вона була написана на, так, може, навмисно, в такому легенькому стилі, але я б хотів, я б хотів, щоб ми не про це зараз поговорили. Чому у нас на Україні таке якесь відношення до нашої власної пісні і взагалі до творчих людей? Я маю на увазі, що якось воно на такому вже ентузіазмі. А виливається воно в що? В те, що в більшості випадків українська пісня – це кам'яний вік. Так чи ні? В більшості випадків.
Українська пісня?
Крім пісень Миколайчука.
Крім пісень Миколайчука.
Це Мак... Сам Макаров сказав. Клас!
Клуб.
А можна щось Миколайчук ще скаже?
Ти касету виграв.
Але можна спочатку Богдан скаже?
Прошу.
Добре.
Ну, я думаю, Мирославчик, так, що зараз на естраду почали виходити псевдоартисти, псевдомузиканти, тобто нікому зараз не секрет, що майже всі е, зараз працюють під фонограму, майже всі. Тобто я можу так голосно навіть сказати, дев'яносто п'ять відсотків наших артистів, які зараз працюють, всі працюють під фонограму.
Але, Богдан, я не, навіть не про те хотів сказати. Нас зараз всі вимагають е, включати наші пісні. І, і на нашій телевізії, до речі, теж.
Так, так.
Але ніхто ще не дав на ту пісню, е, так, грубо кажучи, і копійчини. Поки Андрій не заробив собі на ту пісню, до того часу вона і не, не мала права на звучання.
І поки ентузіаст Мирослав мене в ефір не дав.
То принцип жебратства, як співають, так і подають.
Так. Да я би...
Якщо Богдан каже, що погано співають, погано подають. Бо люди вчули цю кон'юнктуру і вони погнали зараз цілу низку низькопробних пісень.
Я...
Один Миколайчук тримається і Маруда пише пристойні пісні.
Дякую.
Макаров сказав. А можна я щось скажу?
Прошу.
Я вважаю, що ситуація в чомусь дуже правдива, в тому, що все-таки Росія має дуже сильні культурні традиції. І там е, у всі часи залишалися правдиві майстри.
Я перепрошую, але ж і у нас традиції надзвичайно сильні.
Україна завжди була перерваною традицією. І в цьому я бачу катастрофу для культури. Тому що коли той же Гоголь приходить до Пушкіна і його очі дивляться в очі Пушкіна, це вже передача майстерності. І от в цьому плані от я хочу сказати про себе, що я зовсім наново створював всю традицію. Добре, що, правда, був такий Едік Драч, іскра якого впала в моє чутливе серце, не буду скривати, чутливе серце. От, і е, оцей почався шлях в таємницю. От я недаром хотів вас спитати, я зараз щось скажу, і я хотів би вас, як ви відповісте на питання, як писати красиві пісні? Дуже багато можна сказати про соціум, про українська культура, фестиваль «Червона рута», за, проти і так далі. Але мене, як людину, яка конкретно кожен день пише пісню, фактично тако, якось так довів себе до такого стану патологічного, ну, от все-таки хотілося б у тебе спитати, як писати пісні. Я думаю, що все-таки я про себе можу сказати, що я е, можу сказати, що я е, людина буття. Моє буття, перериваємося.
Зараз хвилиночку, хвилиночку. Ні, ми все-таки почекаємо. Е...
Угу.
Ця пісня, що пишеться кожен день, вона вже дописана? Чи ще?
Андрію, а що ти розумієш під поняттям красива пісня?
Зараз хвилиночку.
Відповідати чи чекати?
Ну, красива жінка, це, це різні поняття.
Це різні поняття.
Я відповідаю, чи ви працюєте?
Ні, відповідай, ми зараз...
Ага. Е, я, я думаю так, що коли ти сам можеш сказати, от ми, пам'ятаєш, в кадрі говорили, який критерій? Так і ти, власне, то, то саме продовжуєш. Ріхард Вагнер, та людина, яка передала мені іскру, от, яка ввела мене в світ прекрасного, він казав так, що самі чарівні хвилини я переживаю не тоді, коли е, той король Людвіг або той же самий Адольф Гітлер е, його популяризує, ні, а коли е, зо мною трапляється чарівна мелодія, чарівна поетика. От з поетикою завжди було складно, справжніх поетів було одиниці. От, я хочу сказ- сказати, що багато людей стверджують себе, своє «я» на ниві музики, а музика цього не прощає.
Андрію, а ти можеш свої слова підтвердити ще одною піснею зараз?
Запросто.
Зараз, тоді переговоримо з черговою совою.
В штабі противника паніка й тривога, ходить розгнівано білий генерал. Він віддає наказ ад'ютанту строго, серце схвильовано в грудях завмира. Тільки на роздуми часу вже немає, треба на діло йти, ворога стрілять. Як не повернеться, все в житті буває, стане кохана я плакать і ридать. Не треба, моя милая, плакати, ридати, слухай все, тобі скажу, правду не обмань, я мила йду на завдання, поїзд піду спускати, я агент Кольцов, мужній партизан, я мила йду на завдання, поїзд піду спускати, я агент Кольцов, мужній партизан. Любить кохана я ад'ютанта сильно, тільки татусь її знову не дріма. Він контрозвідник і діє професійно, їх на гарячому хоче упіймать. Не треба, моя милая, плакати, ридати, слухай все, тобі скажу, правду не обмань, я мила йду на завдання, поїзд піду спускати, я агент Кольцов, мужній партизан, я мила йду на завдання, поїзд піду спускати, я агент Кольцов, мужній партизан. Як не стараються вороги прокляті, тільки закоханих їм не залякать. Будуть в одній сім'ї жити молодята, будуть разом тепер різать і вбивать. Не треба, моя милая, плакати, ридати, слухай все, тобі скажу, правду не обман, я мила йду на завдання, поїзд піду спускати, я агент Кольцов, мужній партизан, я мила йду на завдання, поїзд піду спускати, я агент Кольцов, мужній партизан. Я агент Кольцов, мужній партизан.